Ну що, 21 година, 2 жовтня 2025 року. Пряма трансляція на моєму YouTube-каналі. І сьогоднішній стрім я назвав «Вибори у Молдові», котрі відбулися 28 вересня в минулу неділю цього року. І, слава Богу, перемогла Майя Санду, діючий президент Молдови, і її партія «Дія і солідарність», набравши більше 50% голосів. Чим ми хочемо Молдову привітати, тому що вона вибрала демократичний шлях свого розвитку, інтегрований у Європейський Союз та на Захід, а не назад на російські великі простори. Тому хочу привітати саме молдован з тим, що вони зробили саме правильний вибір. Патріотичний блок, на котрому був задіяний Ігор Додон, це промосковський кандидат, він раніше був президентом Молдови, наскільки ми пам'ятаємо. Його партія Патріотичний блок, яка знову називається, всього-навсього десь набрала 24-25% голосів, здобувши в парламенті, так зрозумів, друге місце. І будемо інформувати вас, що все-таки, і сподіватися, що парламент Молдови буде формуватися з проєвропейсько налаштованих політиків та депутатів, котрі будуть свій вектор розвитку спрямовувати на інтеграцію з Європейським Союзом. Для України це також перемога, як і для Європейського Союзу, тим, щоб напруженість на україно-молдавському кордоні не зростала, і ми звідти не очікували ніякого нападу чи якихось провокаційних дій. Тим більше, якби вибори виграв Ігор Додон, всім відомо, що могли бути певні дії зі сторони Молдови, котра також є сусідом України, з тим, щоб дестабілізувати або щоб Україна тримала на теренах областей, межуючих з Молдовою, певні частини своїх регулярних чи частин, щоб захистити у своїй території у випадку нападу чи якихось агресивних дій з боку Молдови. А так, хочу привітати, я ж кажу ще раз, Майю Санду з перемогою і тим, що молдован все-таки лишилося багато мудрості з тим, щоб вони перейшли на європейську інтеграцію. Хочу зауважити, що все-таки Росія потратила сотні мільйонів, не без перебільшення, доларів саме на цю передвиборчу кампанію, там Гагаузі, якийсь там гуцул, яка жіночка, там вони туди кидали гроші, щоб дестабілізувати ситуацію з Придністров'я, там через священників вони звідти туди впхали носи. Крім того, російські пропагандисти, котрі, ігноруючи всі міжнародні права та норми, в прямому сенсі втручалися у передвиборчу молдавську кампанію з тим, щоб дестабілізувати ситуацію та привести до свого кандидата Ігоря Додона. Їм це не вдалося, як ми бачимо. І з цим я хочу вас привітати. Вітання з Кам'янця-Подільського.
Так, і поїхали далі. Політичні новини, що я сьогодні підготував, на мій погляд, саме таке, що заслуговує на сьогоднішню увагу моїх глядачів, котрі дивляться мій канал. І Німеччина заявила в особі свого міністра оборони Бориса Пістроуса, якщо я правильно вимовляю, що планує передати Україні до кінця цього 2025 року дві системи «Петріот» для захисту українського неба. Ну, система «Петріот» – це протиповітряна оборона, котра забезпечує недоторканність нашого неба. Ну, це дві маловато, звичайно ж, але дякуємо німцям і за те, що ще буде до нашої протиповітряної оборони плюс дві системи «Петріот», що є досить вагомим вкладом у забезпечення протиповітряної оборони, не боюсь знову з цього слова, нашої країни, оскільки останніми днями і місяцями постійно йдуть обстріли України шахедами, ракетами, і ці системи ППО «Петріот» нам, звичайно, не завадять. Так, і поїхали далі. Держсекретар, верніше, віце-президент Америки Венс заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розглядає можливість передачі Україні ракет «Петріот» і Томагавк і «Баракуда». Томагавк і «Баракуда». Їх нагрузка бомбова складає 600 кг тротилу, і важко їх збити, коли вони будуть атакувати цілі у глибині Росії. Їхня дальність, особливо цих томагавків, досягає до 3000 кілометрів, баракуди трішки менше, вони бувають і наземний запуск, і повітря, земля запуск. Якщо повітря, то звичайно, що більше радіус дії. Але все-таки Венс заявив, що Трамп розглядає таку можливість. Ну, хочу перекласти, наскільки я розумію, баракуда така акула є. Американці дуже люблять називати і якимись військові об'єкти, чи військові там човни, наприклад, чи артилерію, там, в даному випадку ракету, якимось таким, давати назву з природи, там, з назви, якусь назви тварин чи якихось явищ. Наприклад, баракуда, наскільки я зрозумів, це акула така є баракуда, котра водиться в Атлантичному океані точно і в Тихому. Не знаю, наскільки вона агресивна, там напишіть, може хто знає, там фауна, що складає баракуда, яка акула вона, чи вона велика, чи не маленька, не було часу подивитися. І томагавк, наскільки я зрозумів, це індіанський бойовий зброя для нанесення ударів, тобто це сокира томагавк. Індіанська, наскільки я пам'ятаю, якщо я не правий, то я прошу вибачення, але мені здається, що баракуда – це акула, а там ракети маються на увазі, баракуда. Акула перекладається, чи як співвідносяться, а томагавк – це Бойова індійська сокира, отак, наскільки я розумію. Ну, будемо сподіватися, що все-таки передадуть. Тобто Дональд Трамп розглядає таку можливість за гроші Західної Європи і передати Україні таке озброєння, тому що Західна Європа щоб заплатила. Зараз у Західній Європі розглядають можливість розмороження російських активів, там що біля 400 мільярдів доларів, з тим, щоб заплатити або за ці ракети, з тим, щоб передати їх Україні, не тільки ракети, а озброєння, з тим, щоб зняти ці кошти або їх і передати їх Україні, заплативши за зброю саме Америці. Як воно далі буде, але про ці новини трішки оптимістичні. Так, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і поїхали далі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп посилить тиск на Володимира Путіна, перейшовши від політики пряника до політики батога. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Ну, подейкують, що він грає в гольф саме з Дональдом Трампом Олександр Стубб. Ну, він знає більш ще його особисті вподобання саме з Дональда Трампа. І якщо, значить, він перейшов від такої політики до політики батога, значить, Стубб наш союзник, має рацію. І що він говорить, що це може бути посилення санкцій, підвищення тарифів, активне використання американської зброї, здатної вражати російські цілі у далекій глибині їхньої території. Ну, мається на увазі, мається Стубб говорить, що це передача все-таки оцих ракет, про котрі я щойно розповідав. А я поїхав далі, трішки про промочив, оскільки постійне говоріння, воно трішки забиває голосові зв'язки. І президент Чехії Петр Павел звернувся до своїх співгромадян з заявою у зв'язку з виборами, котрі мають відбутися в цій центральноєвропейській країні, з тим, щоб вони зробили правильний вибір, щоб їх гарантували їхньої безпеки, вибачте за тавтологію, і членство в Європейському Союзі та НАТО. І звернувся своєчасно, я не знаю, коли там буде в Чехії десь на підході вибори, скоріше всього, парламентську депутатську фракцію в парламенті цієї країни, скоріше за все, саме у Чехії. Тому Петр Павлов, він наш союзник, веде досить помірковану і проукраїнську політику підтримки нашої держави, навіть не незважаючи на те, що бувша його Частина країни, яка називається Словаччина, взагалі там є керує Фіцо, прем'єр-міністр, веде взагалі політику проросійську, і він відмовився, також як і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, відмовилися від підтримки України і ведуть явно промосковську політику, не зважаючи на це, що вони є членами Євросоюзу та НАТО і блокують всі надання, наприклад, допомоги для України чи будь-яких інших цілей, чи інших якихось речей з тим, щоб наша країна гідно давала відсіч загарбнику. А ось дійсно це звернення Петра Павела є досить своєчасним з тим, щоб його співгромадяни зробили правильний вибір на майбутніх парламентських виборах. І Румунія планує швидко розпочати виробництво оборонних безпілотників на своїй території в співпраці з Україною для захисту своїх союзників в Європейському Союзі та НАТО. Тобто Україна надасть їм технології, будуть, скоріш за все, українські фахівці виїздити в Румунію, якщо вже не виїхали, з тим, щоб розпочати виробництво безпілотників, котрі здатні збивати саме ті безпілотники, котрі запускає Росія в їхню сторону. Хочу зауважити, що нещодавно були підняті там десь у Польщі літаки F-35, котрі збивали ці безпілотники. Це питання дуже дороге. Літаками збивати <clears throat> безпілотники значно простіше, такі дрони або пересувні, я думаю, установки. Я думаю, військової таємниці не відкрию з тим, щоб саме збивати такі дрони, котрі летять на їхню територію. Румунія хоче в цьому плані захистити своє небо від зазіхань ворожих безпілотників. І США нададуть Україні розвідувальну інформацію для далекобійних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. І з тим, щоб ми активніше били по їхніх цілях, з тим, щоб там був також енергетичний блекаут, так як в нас пропадало світло. Час за часто, щоб росіяни відчули на власній шкурі, що таке війна і до чого вона може призвести. Це мотивується тим, що перемовини зайшли, як я вже наголосив, у глухий кут. І Дональд Трамп висловив роздратування Володимиром Путіном та заявив, що Україна може відновити свою територіальну цілісність і забрати свою територію, котра була окупована після 2014 року. Тобто практично всю територію він назвав разом з Кримом та окупованим Донбасом та півднем України. Ця політика Трампа змінюється, але поки що на словах це риторика, а насправді подивимося, як воно буде. Це все перетвориться в реальні дії, продажу мається на увазі Україні ракет, озброєнь тощо. Будемо дивитися, як воно буде протікати це все. І Кремль дуже стримано відреагував на повідомлення про те, що Сполучені Штати передадуть Україні нові види озброєння. Нещодавно, от буквально <clears throat> пару хвилин назад, дивився те, що Путін сказав, ну як ми ж там наступаємо по всіх лініях фронту і ніякими не бумажні тигр, ми ведемо повністю наступи по всіх ділянках і попробуйте нашого цього паперового тигра звалити. Ну, подивимося, як будуть події розвиватися. Слава нашим Збройним силам України. <clears throat> І поїхали далі. Бачу тільки одне коментар в чаті, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. У мене амбіційна пропозиція, амбіційні плани, скоріше так сказати, набрати 1К підписників, тобто 1000 підписників, з тим, щоб мої відео активніше просувалося у майданчику Ютуба, щоб ви бачили більше глядачів. І поїхали далі. І Європейський Союз знижує ціновий максимум на нафту до 47 доларів 50 центів, тобто і забороняє імпорт російського зжиженого газу у Європу. Тобто за ціною не більше ніж 47,5 доларів повинна поставлятися нафта в Європу. Ну, це в першу чергу мається, якщо буде поставлятися, то російська, хоча покупці нафти російської є Словаччина і Угорщина. Більше в Європі російську нафту, як я вже говорив, більше ніхто не купує. І прийняли Європейський Союз 19-й пакет санкцій. Під заборону попали компанія «Роснефть», ну це є експортер російської нафти, та 118 суден тіньового флоту Російської Федерації. Ну, це, скоріше за все, мається на увазі 118 танкерів, котрі є тіньовим флотом і поставляють по морю, по воді російську нафту у всі країни світу. От ці 118 танкерів попали під санкції, скоріше за все. І вартість в цьому зв'язку основних марок нафти. Brent 64 долари 98 центів. Падіння за тиждень 5,8%. WTI 61 долар 48 центів. Падіння 5,9. І Урал станом на вчорашнє 1 жовтня 61 долар 24 центи за барель, тобто бочку падіння 3,4%, що не може не радувати. Ціни стрімко, ну, можна сказати, там нічого такого жахливого нема, на 5, 4-5% впали, але це якісь коливання там пов'язані з тим, що хтось там танкер не розгрузився чи загрузився вчасно. Я думаю, що мій прогноз на наступний тиждень, що ціни на барель нафти трішки зростуть. Подивимося, інформуватиму вас про мій прогноз, котрий я сьогодні озвучую. І 36 китайських стратегем, як зазвичай. Ми зараз висвітлюємо про частину п'яту стратегему спільних дій з третьою стороною. Тобто там п'ята частина, це з 30, ну, там їх до 30-ї. Сьогодні ми розглядаємо 28-му китайську стратегему, котра звучить так: заманити на дах і прибрати сходи. Тлумачення: увести в оману своїх воїнів, пообіцявши їм легку перемогу. Ну, якщо буде важка перемога, то вони пообіцяти їм, вони будуть воювати не дуже добре. Скерувати їх уперед, відрізавши їм усі шляхи до відступу. Ну, тут може виникнути паніка. Потрібно дуже, якщо військо дійсно боєздатне і виконує свого накази воєначальника, але все рівно, якщо їм шляхи для відступу не будуть, в них може просто оточення попасти чи будь-що. І зробити їх бранцями місцевості смерті. Що мається на увазі під місцевостю смерті? Коли <clears throat> кидаєш у бій, зберігаючи своє життя, а уникаючи бою, життя не зберігається. І це буде місцевостю смерті. Тобто вони повинні йти, знаючи, що вони можуть в цій місцевості смерті саме загинути, ці вояки, але пообіцяти їм легку перемогу. Тому що якщо буде важка перемога чи <clears throat> пасивний якийсь негативний настрій у воєначальника, то це буде означати, що воїни <clears throat> будуть воювати у війні неактивно і буде велика ймовірність того, що <clears throat> якусь бій чи війну можна програти. Тобто повинен бути оптимістичний сценарій. Те ж саме це вважається прийняттям остаточного рішення, ця стратегема. Так само, як Юлій Цезарь, котрий повертався з війни з Галії. До речі, це дуже яскраво описано у змальовано серіалі «Рим», раджу всім подивитися два сезони, коли він перейшов Рубікон і прийнявши таким чином остаточне рішення зайти як завоюватель на територію Риму. Ну, Рубікон – це невеличка річка на кордоні Римської імперії, я так зрозумів, з Галією тогочасною. І він цей Рубікон перейшов, зрозумівши, що буде все-таки він диктатором, і у Римській республіці буде Громадянська війна розпочнеться. Це він прекрасно розумів, але все-таки перейшов цю річку і здобув все-таки він титул диктатора, як ми всі пам'ятаємо, але був через певний час вбитий на засіданню Римського сенату своїми же соратниками, котрим він безапеляційно довіряв. Ось така історія тоді. І тому ця перегукується 28-ма стратегема з діями Юлія Цезаря, котрий перейшов річку Рубікон. У бізнесі це постійних клієнтів роблять фірми своїми постійними покупцями тим, що запропонують їм систему знижок та бонусів, і клієнт сам не помічає, коли він купує товари однієї тої ж самої фірми, можливо, навіть по якості вони можуть бути не зовсім, як то кажуть, порівняно з іншими виробниками, але людина купує саме цю марку, йде боротьба за покупця з тим, щоб прив'язати його до себе. Ці фірми це, як то кажуть, в кого є хороші бізнес-пропозиції, бізнесові стратегії, вони цим займаються, і людина просто прив'язується. Так само я, як споживач певних якихось товарів та послуг, довіряю якійсь одній фірмі, там, купуючи товари, наприклад, одного виробника якогось, мається на увазі і продуктові якісь набори, з тим, щоб і дійсно як клієнт я прив'язаний до певних якихось мереж чи магазинів, супермаркетів, де я знаю, що там будуть якісь знижки, і, звісно, я йду туди, купую так само ці всі продукти і товари. Так само діють і всі решта покупців. Тобто людина, вона легко піддається впливові інших якихось маркетингових стратегій, чи котрі передбачають ці знижки і бонуси накопичувальні. Не буду рекламувати там мережу магазинів, котрі я скуповуюсь, наприклад, продуктами. Там в мене є бонусна карта, але ж не будемо говорити, хто це, щоб їх не рекламувати. Це реклама ж у нас заборонена. Так, і поїхали далі. Пишіть запитання в чат. 21 хвилина трансляції прямого ефіру. Сьогодні у нас 2 жовтня 2025 року. І ще хочу додати, що все-таки досвідчений лідер нації, президент в тому числі, він повинен себе вести так, що він знаходиться у палаючому будинку на даху, що виходу далі немає, приймає такі рішення, або на тонучому кораблі, що це вже все останні речі, що нам дійсно в Україні зараз потрібно приймати, що президент і той, хто головнокомандуючий, саме керувалися такими стратегіями, приймали рішення, ніби все завтра кінець. Ось таким чином ми тоді можемо виграти цю війну. І курс біткоїна на сам кінець сьогодні хочу висвітлити.
Хочу зауважити, що попередній прогноз активно продавати не справдився, оскільки біткоін показав своє зростання саме на цьому тижні по відношенню до долара. Станом на сьогодні, 2 жовтня 2025 року, на 20:20 за київським часом, його курс становив 119 660 доларів, що склало плюс 2750 доларів з початку денної торгів у відсотковому відношенні плюс 2,35%. Денний діапазон торгів коливався в межах 116 850 мінімум і до 120 320 доларів. Максимум, котрий досяг біткоін, це 123 640. Тобто майже 3 тисячі не досяг він свого історичного максимуму. Тобто він, побачимо, що біткоін зростає саме на цьому тижні. І прогноз активно купувати, оскільки, на думку криптовалютних та біржових аналітиків, очікується подальше зростання вартості цієї криптовалюти біткоїну. Чи справдився цей прогноз, буду інформувати вас в наступному стріму. Наразі все. Дякую, хто був зі мною, хто додивився до кінця мої відео. Можливо, воно комусь не подобається, комусь подобається. Бачу, в мене є постійні глядачі. Підписуйтесь, якщо ви не підписались на канал. Ще раз хочу наголосити амбітну ціль зібрати 1000 підписників мого каналу з тим, щоб відео мої попадали більше у рекомендовані, щоб більша частина користувачів Ютуба могли скористатися майданчиком цієї Ютуба з тим, щоб побачити мої відео. Ну, звичайно, якщо вони будуть комусь цікаві. Наразі все. 21:23 за київським часом. Прямий ефір, четверг, 2 жовтня. До побачення. Сподіваюся, до наступного четверга, до наступного ефіру. Всіх вам благ.